Я всіх вітаю, народ, мене звати Вова Спейс, ви на каналі Космічного контенту. Ми продовжуємо проходити Sherlock Holmes, Донька диявола. В минулій серії ми пробралися на той ливарню того, блін. Як його, його бляха, звати? Марлі, да, в ливарню Марлі, бляха, ми його проникли в його офіс, тому що ми продовжуємо розслідувати вбивство во Захаріаса Грейстроука. Ми його, типу, так-то в минулій серії я дійшов до висновку, от в тих доказах. Вот. Сер Чарльз винен, але я таки хочу продовжити розслідування. Ну, бо, блін, все одно цікаво. Так, нам треба пустити Ватсона. Бро, де ти є? От, заходь.
We need to hurry and find out what Mister Marley is.
Нам треба поспішити з'ясувати, що приховує містер Марлі. Так. Нажмись.
A Mayan pyramid.
Піраміда Майї.
A slot.
От, здається, це, це частина якогось механізму.
It appears to be part of some mechanism.
А, ну да, ну да, ну да, ну да, понял. Яка скульптурка.
We need to hurry and find out what...
Нажмись. Кинджал.
Obviously for a dagger. Right.
Точно для кинджала, думаю, часів Майя.
I'll need a dagger to work my...
Що при цьому механізмі мені знадобиться кинджал. Ну да, логічно. Відтиск кинджала має знайти. Фіналі. Думай, як Sherlock Holmes, де він може бути?
There's a recurring theme that connects all of these sculptures.
Єдина тема поєднує всі ці статуї.
Marley is obviously an avid student of
Очевидно, Марлі пристрасно вивчає механіку. Ну да. Думай, думай, думай. Креслення. Бюсти якісь. Так. Кинджал. Де він може? Він може десь захований. Тут ні? Тут. А якщо отак? Бо я поки не бачу.
Ладно. То я понажимав. Тут Holmes нічого не цікаво. Де ж той кинджал може бути? Тут якась взаємодія є. Невже там кинджал? А! Ти прикалуєшся? Ой. Блядь! На. Нормально? То я мав його сам зробити, виявляється, блядь. Охрененно.
I hope this dagger fits.
Сподіваюся, цей кинджал підійде. Норма... Бляха. Його не знайти треба, я ж не знав, блін. Давай. Охо-хо. Таємні приміщення, ну таке ми любимо. Зробити кинджал, ну, бля, хоч би сказали би.
Another statue of Tecun Uman.
Ще одна статуя Текунумана. А.
It can move, but a part of the mechanism is missing.
Вона рухається. Але частина механізму відсутня.
Be careful, Watson, unless you want to be speared by Tecun Uman.
Ватсон, не будьте обережні, якщо хочете, щоб вас проштрикнув Текунуман. Ну да.
It's shut tight.
Міцно з... О, ну я знаю.
It's shut tight.
Чактай.
It's closed.
Ясно.
Marley dismantled these alarm clocks for their parts.
Малі розібрав ці будильники на деталі.
We need to hurry and find out what Mister Marley is hiding.
Треба поспішити. Тата. Бляха, комарі кляті. Вибачаюся. Так.
So, Bernard Marley built a mechanical globe.
Тож Бернард Марлі побудував механічний глобус.
This globe has space inside.
В глобусі щось є.
It should be possible to open it.
Має бути спосіб його відкрити. А, ми з... Я, та, ну та, ну та. В клубі самому. О, він механізм автомат, з'єднавши всі його шестерні на трьох рівнях висоти. Ой, та, та ви то, конечно, класно придумали. Правильно? Напевно. Давай клади. А, ні. Можливо, то. Во. Ммм, ні, ніфіга. Ня.
Не, значить, та велика сюди ні. Значить, тут давай. Та ти прикалуєшся. Ні, бачите? Тоже ні. Да, значить, правильно, таки тут має бути не така. Бля, та воно не дістає. Хіба що? Хіба що? Може отак тут? І? Вот, блядь. Ай-яй-яй! Вот же ж, ну вони спільники, значить, да? Ні-ні, покажи мені той. Статуя Теконмана з клуба була автоматом. Да. Значить, робимо так. Ні, вони... Блядь, все, тепер той самий. Блядь. А якщо так? Не сходиться все одно. Все через, ну, допустим. Во. Ха. Ха. Ну так, нажми ще раз мені. Ну, ну да, логічно.
Логічно. Значить таки той самий продовжується. Продовжується. Бля, мені то от відкрити.
Hmm, locked.
Та ладно, блядь, закрито. А я то, блядь, і не знав нафіг. Що у нас тут? А. Давай, ну!
It seems you found the key to the safe.
Вот, ключ. Ключ від сейфа, погнали. Давай. Ну що ж. Відкриваємо нафіг. Тут можуть бути ще докази. Я знаю, що я а, обраний, та кономана хоче використати мене для досягнення своїх цілей. О боже, захисти мене, я не хочу померти. Походу, він таки дійсно вірив в то.
A piece of a map in metal.
Частина карти, металева.
A piece of a map in metal.
Я поняв.
A piece of a map in metal.
А, блядь, права кнопка. Ну да, це ж безсумнівно пов'язано з чимось ще.
This object evidently connects to something else.
Я навіть знаю з чим. Ух ти!
This part is in solid gold.
Ця частина з чистого золота, вона варта цілого статку.
It's worth a fortune. This part is in solid gold. It's worth a fortune.
Та, блядь, ну я ж то. А, во. Ух ти.
The statue is in three parts.
Статуя складається з трьох частин. Лише золота частина оригінальна.
Only the gold is original.
Схоже, Марлі відтворив дві інші частини.
Marley must have reconstructed the other two. It's almost daylight. The workers will be here soon.
Сонце майже зійшло. Скоро я прийдуть робітники, час йти.
It's time to leave.
Проникніть до того. Нас нові зачіпки. Во. Це прокляття. Напевно, то. Ні. Що? Була автоматом. Значить таки то. Він Бернард Марлі. Вірить історію з статуту для безпечності таким частина обраним. Село, а вот думай тепер. Хто ж винен, твою мать? Ні, ну.
What should we do next, Holmes?
Ну, скоріше за все, да, він таке винен. Бачите, ми без Сара Чарльза засудили. Сара Чарльз не винен. У нас є ще щось.
Нема. Але то ще ж не все. Можна ще продовжити розслідування. Чим я і займусь, в принципі. Треба валити додому, знайти застосунок. Знайти застосунок. І знайти. Сер Чарльз Захаріас Грейсток та Бернард Майки або мали фрагменти золотої статуї з Гватемали з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Статуя Малі була розділена на три частини. Можна припустити, що сер Чарльз та Захаріас отримали інші частини. Мініатюрна піраміда Майя з будинку Альберта, металевий фрагмент частини карти. Погнали. Так. Нам треба в клуб. Погнали. Клуб, клуб, клуб. Клуб, бля. Погнали. Наступного ранку. Йдемо глянемо. Так, ти в мене, коротше, два підозрюваних головні в мене є вже.
I heard that Zacharias was killed by the statue's spear.
Why won't the police say anything? We have a right to know.
Погнали. Нам треба всередину. Ось. Допустимо. О, нормально. У нас є механізми. Так. Нормально. Етюд зелених тонах. Хо. Хенасі нормально, блін, слухай. То, типа, в уяві він, то чи, чи в реалі? Та ні, в уяві, я думаю. Таб недоступний. Ха-ха. Хорош. Ви то придумали, блін. О, от тобі храм. О, ну да, бля, я ж не знаю. А, ні, я знаю, куди треба ступати. От на ті от штуки можна ступати. Тобто сюди. А от далі я... Угу. Бля! См... Так я ж ступив там, де правильно. Ви чо? Ну от ж. Прикалуєтесь? Так це ж той самий символ, ні? А, то сюди. Ага.
<coughs> Не каш. Можна пропустити? Ні, почекай. Може сюди? Да. Тут такий натяк, да? Слухай, я не знаю. Ага, ні. Добре. То, так сказати, методом проб і помилок, да? Значить, нам сюди. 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 Не сюди. Угу. Сюда, сюда, сюда. Ну тут скелет, я... Ну да. Я приєднався до... А, чекай, а куди тоді? Сюда, сюда, сюда. Прямо... Ой. Не-не-не-не-не-не. Блін. А. Сюда може? А, бля, реально. Походу таки так. Аккуратно. Аккуратно. Я не знаю. Та, та. Бля, я вже так далеко зайшов, твою мать, буде так обідно померти зараз. Б... Поняв. Окей. Прямо, значить, ні. Блядь, якимось дивом я дійшов нафіг. Не прийшлось навіть пропускати, от. Насправді, нічого складного нема. Погнали. Ох, блядь. Ну, нормально, нормально. І куди далі? Не дай Бог, зараз знову якась така довбанута загадка буде. Погнали. Глянем, що буде далі. Як взагалі звідси вибратися, блін. Фо. Блядь, ну да, ну конечно, ще якась типічна загадка, блін. Ну, на то то і є Sherlock Holmes, правда? Я чую, чи то лева, чи то тигра, блін. Нормально. А. І що? Ну, допустимо. Ти. Нормально.
А. Ага. Ну, в принципі. Почекай, а де двері, які мені треба? Тут вот раз, два, блін. В які з тих дверей, блін, мені треба? Сюди? Ні, не сюди, по-моєму. Ні, ні, ні. Може, я, походу, звідси прийшов. Там ще там двері. Я ж. А в які двері мені треба? От раз. І два, блін. Я не знаю, звідки я прийшов. Три, блін. Як? Скажіть мені на милість. А. Карусель. А ну. Во. Невже правильно, блін? А. Поняв. Так, почекай, там то-то. Далі мені от сюди треба, по ідеї. Тобто на мото. Блять, надіюсь, правильно. Все, стій, стій. Твою мать! А як? Бляха, муха. Угу. Добре, давай ото. Та йоперний. Мені треба якось ото. Во. Отак нафіг. А, та то так то на easy, блін. Вот. Два. І ото останнє третє. Е, блядь, тихо, він може впасти тут? А, на щастя, ні, але. Стоп. Да, фух, слава тобі, боже, невидима стіна. Можна не переживати. Так, там я крутив, да? Та, я крутив тут, я крутив тут. То то, що відкрити треба. Де? Вот, нам тепер сюди. Так, то штука тут. Давай.
Добре. Вот, звідси я прийшов, блін. Так, тепер ось це давай. Так, надіюсь, правильно. Стій! Во! Все. Давай, крути. Крути шарманку, Holmes. Все. І лишилось тепер тільки... Де то воно є? Во. Якось от туди покрути, докрутити, бляха. Так, давай то. Во. Тепер ото. То вообще на easy. Easy peasy, lemon. Твою мать. Ну диви, ну чувак, ну ти можеш то перестрибнути по факту. Ну йо-майо. Але як так? Воно ж мало би бути. Ладно, давай ще раз. Бля, не то нафіг. Ладно. Себе пофіг. Тихо, тихо, тихо. Давай то. Блін, ну зараз. Ну да. Логічно. Давай. Е, почекай, ні, не то, не то, не то. Ось це. Ага, толку. Угу. Фіг там, блін. Давай то крути. Стій! А твою ж мать, ну. Ладно, так, давай перше. То. М, добре. Тепер давай то. Блядь, ну не... Хоча ні, можна і так, в принципі. Так, туди ні, то не то. Села каруселька. Во, давай ще раз.
Блядь, ну останнє, твою мать, ну ти... Бляха. Слухай, якщо я тут нажму. Як думаєш, воно буде те, що мені треба? Вот, все. Да. Погнали. Збереження вроді би як пройшло. Внизу у нас. Внизу ніфіга. Йдемо туди тоді. Можна? Давай, давай, давай. Він ж якось як на пробіл нажимати, він міг якось швидко бігти. От, залазимо. Хрена ти, то ти скалолаз ще є наш. Нормально. Геній детектив скалолаз. Так. Лабіринти, да. Наші любимі. Чи ні? А може ні. Світло. Я вийшов. Я вийшов. У-ху-ху. О, нормально. Нормально. Індіана Джонс під'їхав. Індіана Джонс. Бля, я не знаю, чи то треба було туди бігти. Не знаю, блін. А. Давай ще раз. Я нажав пробіл, навіть не подивився, що там писало. Що таке? Де я? Ага, ще воно покотиться. Тихо, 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 тихо. Та я ж можу. От. Все. Bye-bye, валунчик. Отак то і треба було зробити. Бля! Хорош. Стій, да. А він так кат... А якого фіга він так катається? Поясніть мені, блін. Блять! Треба було почекати. Я думав, він прокатиться і все, а він, ну, не так і легко, блін.
Виходь, виходь. Бігом, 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 бігом. Валунчик. Сюди, чекаємо. Нам він не котиться. Назад ми виходимо. Ми біжимо, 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 біжимо. Бля, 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 бля. Оу. Є. Все, коротше, тут пропоную. Блядь, надіюсь, воно збереглось. Я тепер проходити другий раз не маю бажання. А, можна було і так. Напевно. Коротше, все, підписуйтесь на народ, ставте лайки. Я не знаю, чи то сьома серія була, чи то яка, я пі... не знаю. Підписуємось, ставимо лайки, підтримуємо україномовний контент. Всім удачі, пока.